Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Чергова схема обману завірусилася в інтернеті і масовості набуває таким темпом, що капець. А все тому, що працює через емоції. Емоції тих, на кого це застосовується. І може попасти будь-хто, хто хоч трішки володіє телефоном і бачить, коли йому написали, коли він відповів і все інше. Тож, що за схема обману, як вона працює і як в нього не вляпатись? Тому що якщо вляпаєтесь, ваш телефон буде заражено чи комп'ютер, вас знімлять усі ваші гроші, вкрадуть просто. І, знаєте, шахраї придумують все нові і нові методи. А от метод через емоції працює найкраще. І тут вони настільки ухитрилися. Ну, я не знаю, я б такого не придумав. Хоча я над таким і не задумуюсь, але тако, як читаєш і бачиш, як то все відбувається, да, тому що ведеш активне життя в інтернеті, там в групах, соцмережах, перечитуєш цю інформацію, щоб потім ділитись з вами, то розумієш, що працюють професіонали ще й конкретні. І це все так продумано, настільки вибудована цепочка ця, що просто капець. І це прикро, прикро, тому що такі б люди мали б займатися чимось хорошим і робити якісь добрі справи, раз в них такі мозги, а не направляти їх на таку єрунду. Но вони собі вибрали інший шлях, моя задача вас вберегти. Тож, що за схема обману і як в неї берегтись? А це дуже просто. Просто треба відкласти емоції, зараз розповім як. Давайте розберемось. Тож, нова схема обману через коментування, через емоції. Я то думаю, що це зараз цих негативних коментарів стільки набігло, а виявляється, це вже початковий етап. Але перед тим, щоб бути в курсі, бути захищеними, знати, як діяти в ті чи інші схеми і не попастися в ню, і не втратити свої гроші, то просто долучіться до каналу Народна Думка, натиснувши кнопочку «Підписатись» під відео. Все це я розглядаю доволі часто, як тільки якусь нову схему бачу, відразу вам розповідаю, щоб ви були захищені. Тому що пенсіонери – це більша частина моїх глядачів, вони є найбільш довірливими в інтернеті і дуже часто все, що бачать, всьому вірять, але так не потрібно робити. Потрібно бути обережним і предостерігатись. Тож, як працюють шахраї? Вони починають писати Такі негативні повідомлення. Прямо ображати людей в інтернеті. Тобто ви щось прокоментували в якійсь групі, навіть то може бути якийсь рецепт або там моє відео на каналі. І вам в коментарях приходить, а ти такий сякий, та що ти туди лізеш, та ти в цьому нічого не розумієш. І їхня задача зачепити людину, за щось живе. Тому переходять на особистості, переходять на особисті образи або образи рідних близьких. Це найбільше чіпляє людей, це, ну, зрозуміло, не дурні психологи там працюють, і починається срач і сварка. В цьому срачу сварки вони підчеплюють ще трьох-чотирьох людей і починають їх прогрівати, тобто максимально нагнітати. Вони не роблять то за один день, можуть за два, за три дня. Максимально нагнітати до такої ситуації, щоб людина вже почала робити не обдумуючи. Знаєте, як кажуть, вибір, зроблений в гніві, неможливо повернути. Тому потрібно спочатку остигнути, а потім зробити вибір. І можуть навіть спеціально залишати компрометуючі коментарі, щоб ви починали писати, що люди добрі, що ви пишете, то якась дурня, і вони будуть чіплятися, яка дурня, а ти такий сякий, і отак розкочегарювати людей. Після того, як ви вже прогрілися, як вони то називають, вам скидають коментар, та ти вообще подивись ось до на себе. І посилання, типу, перейди, подивись на себе. Дуже багато людей думає, та що ж там на себе дивитись, що там є? Ну, я, наприклад, про себе знаю все. І в інтернеті там ще, ну, можливо, з молодості якісь фрагменти можуть бути, да, коли ми були студентами, всі чудили, це зрозуміло. І то там в таку міру, що навіть поліція б там не докопалася б. І тут вони починають розсилати оці повідомлення, і коли ви приходите за посиланням, виходить зараження вашого телефону. Дуже часто це крадуть доступ до аккаунтів Instagram, Facebook. Це, до речі, одна та сама соцмережа, тому будьте обережні, тому що дуже багато моїх підписників там сидить. Таку саму схему можуть прокрутити і з Телеграмом, і Вайбером, і потім вкрасти доступ до аккаунта Гугла взагалі, і вкрасти усі ваші дані, всі ваші паролі, всі ваші кредитні карти і все. А потім вже діло техніки добратися до вашого платіжного аккаунту. Особливо, якщо ваш телефон вже заражиться вірусом, то потім він ці дані перешле їм сам. Тому правила техніки безпеки. Перше.
Я б не радив вступати в якісь такі, ну, давайте назвемо це срачі, да? Ну, це обговорення в грубій формі. В обговорення в грубій формі взагалі в інтернеті. Ті люди в житті нічого себе не представляють, навіть які не шахраї, а просто в грубій формі щось там в інтернеті виражаються, в житті вони нуль без палочки. Тобто, коли ти вздибаєш таку людину в житті, вона буде тобі в очі: ти-ти-ти-ти-ти-ти, який ти хороший, яка вона добра, як вона тебе любить. А в інтернеті, де ніхто не бачить, хто то що, то йому написати все, що завгодно. По-друге, ну, бути стриманішим і не так різко реагувати. По-третє, саме головне не переходити за сумнівними посиланнями, за будь-якими посиланнями, які скидають люди, які б не мали то вам робити. Да? Якщо то ви просите посилання, там, наприклад, як в мене вчора просили, Саш, дивлюсь ваше відео, як змінити пенсійне посвідчення, дуже потрібно то зробити, але не можу зайти в кабінет пенсіонера. Скиньте, будь ласка, посилання на відео з реєстрацією в кабінеті пенсіонера, тому що мені дуже потрібно. Я беру, копірую, знаходжу в себе на каналі, видно, людина не до кінця розбирається, як шукати на каналі. Всяке ж може бути, да? А людині потрібно дійсно. Я беру, копірую посилання, скидаю їй, людина зареєструвалась, відписала дякую, все вийшло, все чудово, все працює. Все, всі довольні, всі щасливі, ніхто нікому не грубив. А якщо посилання, які вам взагалі не потрібні, то краще не переходити взагалі. Тож запомнили, не переходимо ні за якими ссылками. Що таке посилання? Це якийсь текст, а потім отакі ці англійські букви, да, типу HTTP, дві крапочки, дві похилих і там якась назва сайта. От туди не ліземо. Хай воно собі буде закрите. Щоб вам там не показували, що там хай мільйон доларів обіцяють, то все розводняк. То все лише для того, щоб заразити ваш телефон. Ну і четверте, це саме головне, це інформаційна гігієна. Не влавлюйте все, що в інтернеті, особливо такі образи на свою адресу. Зазвичай то ображають люди, які самі на щось ображені. Людина, яка задоволена життям, людина, яка енергійна, позитивна і вона така відкрита і нормальна, вміняєма, да, вона ніколи в житті не буде ображати. Та в більшості людей на це просто немає часу. А це такі обіженки сидять в інтернеті і ображають інших. Тому не реагуємо на них, а по-друге, не реагуємо, тому що під цими обіженками можуть скривати собі такі непрості шахраї, які цим дуже сильно користуються. Користуються тим, що люди емоційні, що люди вступають в такі реакції, це зрозуміло чому, тому що затрогується твоя честь і твоє добре ім'я, і вони починають його відстоювати по праву, тому що не було б на це ніяких прецедентів. А шахраям саме головне розкачати людину до точки кипіння і потім підсунути їй оцей заражений сайт, щоб вкрасти її дані, щоб потім вкрасти її гроші. Тож, бережемо себе, долучаємося до народної думки, щоб знати таку інформацію. Використовуємо всі засоби безпеки. На каналі ще є штук 20 таких повчальних відео про цих шахраїв. Я б радив передивитися більшість з них, тому що в кожному з них інша схема обману. От в попередньому відео взагалі було дві нових схеми обману, які зараз активно використовують з тим, що присилають, що о, це не твій чоловік помер, і ось подивись фото. Ви відкриваєте фото і заражається телефон. Ну це вже взагалі якийсь абсурд, да? Так налякати людину. Якщо це пенсіонер, він взагалі може там тиск піднятися, рознервничатись, а там ж фото те не відкривається, і людина буде переживати. Тож, якщо такі подібні схеми приходять вам, то відразу дзвоніть тій людині, на яку натякають, і краще поговоріть з нею, ніж з третіх рук. Тож, будьте уважні, обережні, бережіть себе. Всім довіряємо, але все контролюємо, да? І перевіряємо. Я вам розповідаю. До нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.